Короче, зараз розкажемо дуже страшну історію, друзі. Сергіївна йде з приборами. Короче, ми заїхали в McDonald's, зробили замовлення, друзі. Сьогодні у нас, е, як сказати, не без пригод. О. Короче, зробили таке замовлення, це типа, я не знаю, що це.
Якісь нові бургери.
Да, якісь, ану, відкривай, якісь нові бургери заказали на пробу. Ого, це прямо обід там такі шмати огірка, бачила?
Ні, не бачу, подивлюсь.
Короче, замовила Аня салат собі, да, це типа меню.
Перший раз у житті.
Бургер такий і салат. Приходимо, вірніше, не приходимо, Аня зайняла цей стіл, я приношу ж наше замовлення, нема, короче, салата. Просто нема салата. Короче, пішли, забрали салат. Потім до салата нема соуса. Пішли, забрали соус. Потім відкриваю чізбургер, друзі. Чесно, ну ще такого не було. Аня каже, що ти на відео це все не знімав? Відкриваю чізбургер, в чізбургері нема котлети.
В одному нема котлети.
В одному, да. Я вже перевірив, щоб тут везде були котлети. Пішли, поміняли, дали нам уже чізбургер з котлетою. Короче, Аня е, виливає соус в салат, щоб поїсти салат. Нема виделки, короче, виделку не поклали.
Виделки нема.
Боже, вони там чи втомилися сьогодні в тому McDonald's.
Комедія. Ну, багато, да, людей багато.
Чуєш, та там банка, банка огурцов в этом бургері. Ну. Де які здорові шмати. Ну, виглядає дуже даже сало, то бекону.
І сало дуже. Ну, бекон.
Бекон. Диви, яке вона дивиться, боже. Аміра. Аміра. Вона таке прокинулась, вона ще таке відчуття, що спить. Коротше, друзі, у кого теж таке було? Я знаю, що буває таке, що забувають соус покласти. Ну, щоб і салат, і соус, і котлету, і виделку. Чуєш, ну це пів замовлення, грубо говоря, да, не зложили? Реально.
Так я йду, вони вже бояться мене.
Да, да, ну.
М-м, дуже смачно, Тьома.
У кого таке було, то пишіть. Чесно, мабуть, смачніше я ще не їв.
Це дуже смачно.
Як воно називається?
Значить, якщо я правильно читаю, чізе... А, ні, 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 не чізе. А, Тьома, ми ж брали, та, тут не написано, ми брали обіда.
Обід.
Ми подивимося, як воно називається.
Но тут получается і котлета, і шмати бекону, і помідор, і лист салату, і сир, і огірок, і, по, і помідор, я вже казав, да?
Угу.
Блін.
Соус такий цікавий, смачний сам соус тут.
Я ще не їв смачніше. І так він великий такий.
Да, дуже.
Ти що, в рота не влазить, реально. М. Я вже стиснув його.
Я це люблю. McDonald's. Навіть якщо ви забули за салат, я вас люблю. I love you. Замовляйте рекламу. Короче, мені салат не зайшов вообще. Ребят, чесно, у мене оце така трава, я всерйоз говорю, у мене на огороді росла. Даже не на огороді, а просто як бур'ян під забором, там де сітка у мене, рабіця.
Оце що таке?
Ніякий салат, це эти.
Буряк? Це буряк.
Да, скорее всего.
Ну, вроді, да.
А, еще в салате ось попався, смотрите, гнилий листок, прям з гнилью.
Буває.
Та що буває, Сирена? Що то у нас, може нас знімає скрита камера, типа, може над нами сьогодні вирішили пошуткувати?
Може.
Може таке бути?
Ну, бургер класний.
Бургер, да, бургер просто шикарний. А спрайт таке чувство, що лікарство. Ну, це не спрайт, це якась бадяга. Реально. Вообще, ну, вкус не той. Попробуй, для прикола.
Ага.
Угу. Реально. <clears throat> Що ти скажеш? Только прожуй, да, бо ці листя салата у тебе ще будуть это.
Между зубами.
Не, давати якийсь вкус такий именно, ну.
Да, рукола она дает.
Вообще, як трава, я тебе серйозно говорю. Як одуванчики, блин.
Вкусний спрайт.
Вообще не спрайт.
Реально цим ліками віддають.
Лікарство.
Може, вони тобі щось підсипали?
Може, вони мене вже лічать. А колу пробувала?
Щоб ти, да, нормально. Щоб ти багато не балакав.
Да. Не, я думаю, це сейчас подойдут и скажут: розыгрыш.
Да.
Це комната, ребят. Получается, це ми в Рив'єрі. Аня вже, може, і показувала, да?
Я не помню.
То, наверное, на другому поверсі. Тут така комната.
Угу.
Це для дітей. Дивіться, яка вона велика. І мікроволновка. Тут і кресло. Ти що, два сральника. Два сральника, друзі. Ну реально.
Детский, бачиш?
Дитячий і дорослий.
Да, дитячий.
Все, і мийка така, і это краса. Кстати, Амірка, сьогодні Нат- Наташа присилала нам таку кофтиночку, клас.
Сяє прям.
Амірі подобається, да, тут? Амір? Така класна кофтиночка. Наталя, дякуємо. Дивіться. М, Такі пальчики наші. Тримаю, тримаю. <clears throat> Що ти?
А, де ногу на ногу закидає, така модна вона, така модна дівочка наша. Е, ой, бачили, як напухло в неї?
Ага, там капець.
Да, там жесть.
Таке напухше.
Все, памперс поміняли, да, можна йти. Можна йти, Амірка.
Та танці, танці, та-та-та танці.
Ага.
Да? Не?
Така класна кофтиночка, ну супер просто.
У нее блестяшечка так.
Блістяшка наша. Так, пішли, бо може тут люди в очереді чекають нас.
Конечно.
Все. Салфетку в смітник і все. Люди приходять, чистота, салфетку нову застелили і міняють памперс. І кормлять, і памперси міняють.
Так, Амира. Down, please.
Класна така комната. Аня ось собі такий костюм зайшли ми, це в Пепку.
Угу.
Нас кличуть на природу, то треба, щоб щось тепленьке було. Бо Ані нічого такого і нема, да?
Да.
Скільки він коштує?
Не знаю, не дивилась.
Все, давай, переодягайся.
Давай, я швидко перейду. Коротше, взяла Ельку, бо худі М-ки не було, то вона така чуть великувата. А штани М-ка будуть в обтяг. Я взяла такі, щоб трошки.
А, та тут усе на штанах. тридцять злотих штани.
Ага. І худі, і худі. п'ятдесят.
Нормально. Ну воно виходить, воно як костюмчик такий.
Да.
Що таке, Амір? Ну що?
Працюємо потроху. Зараз я працюю, потім разом з Тьомою будемо працювати. Пробники шью вже на майстер-клас.
Короче, у Ані на каналі скоро буде три нових плаття, друзі.
Да, і посилочку я отримала дуже класну. Швейну. Ой, ти такий гарний.
Швейної, вона її замовила, я навіть не знав.
Да, що я вже заморилася з бардака свого.
Да, мене прости.
З бардака свого в поличках, так я вирішила сама навести лади.
Короче, друзі, дивіться, що у нас сьогодні буде. Заходь сюди, що ти там?
Так, а куди? Так, з цієї сторони.
Це що таке? Запчастина? Що, буду зараз фонтанчик цей собирати. Альона, передаємо тобі привіт, велике дякую. Тепер на нашій фазенді, дивіться, який буде. Ви ж пам'ятаєте, ми купили оцей?
Угу.
Це взагалі поддон для великого горщика, щоб пальма росла.
Да. А у нас буде.
Отака штука у нас була, триног. Бачите?
Ага.
Ось все, раз, і у мене тут типа басейн-фонтан.
Да.
Ну класна тема чи ні?
Руки помить, якщо що, да?
<clears throat> Привет, привет. Короче, Алена нам прислала, смотрите, таку штуку. О, слышь, сонечко, раз, і він уже качає воду.
Ага.
Дивись. Получається, це типа
Ага.
Фонтанчик. Отсюда буде... Туди набираємо воду. Ну, все понятно, да? Отсюда буде... Туди набираємо воду.
Да, да, да. Сейчас ми зробимо і покажемо.
Именно Тёма умеет рассказывать. А ну, сейчас.
Назар, іди в поливалку, набирай води вот все.
Да, і будеш зараз сюди виливати сильно.
Да, ще будеш не раз ходити.
Да, да, да. Да, декілька разів. Аня.
Він уже працює.
Угу. А ну, Ань.
Що?
Оце, я так понимаю, якось отак. Да? Це. Це. Чекай, чекай. Та оце ж бачиш, сон, сонечко падає, він уже хоче плюнуть, а не може.
Нема чим.
Нема чим. Це, я так понимаю. Подожди.
Ну, якось да.
Це центр?
Да.
М, отак, да, центр?
Так ну воно плавать буде, воно чисто стоїть, да?
Да. Мабуть. Угу.
Смачно?
Да. Поки сонечка вже нема.
Воно туди щас підставиш.
Подожди, давай, щоб воно. Хай навіть отак. Короче, все, воно все прилипло. Тут є три різних насадки, ти поняла? Є отака, є отака, як душ.
Ага. Ага.
Ми зараз попробуємо, яка буде краще. Так, о. Що, Назар, воду приніс?
Знаєш ще, що ми тут зробимо потім?
Що?
Камінців якихось купимо гарненьких.
Легко.
Теж сюди. Рибок не запустиш.
Попросим друзів з дачі, вони нам вишлють камінці.
Так.
Зараз будеш, Назарчик, ще водичку носити.
Так ти на, може, чи на сонце не треба, воно і так, да, вкачає?
Да.
Це ж підожди, треба, щоб воно пішло.
Наповнить надо повністю.
Ага.
Сергіївна прям з куща вже. Ну це вже іменно актриса, вже я не можу.
Що ще можна з'їсти? Ой, така смачна.
Смачна, да. Лий, Назарчик. Красава. А ну, що воно зараз буде? О, вже наповняється, чувствується, да.
Да? Ну, важке, його треба було переставити зразу туди.
О. Та нормально, чотири літра води.
О! Змінився звук.
Угу. І ще надо водички. Ого.
А, я казала.
Ого, Сергіївна все-таки мудра жіночка. Не, я сам. Все нормально, все. Я, я перетягую, я перетягую.
Не впади, тільки не впади.
Де?
Пішло, пішло. Ну, зато фонтан заробив, чуєш?
Клас. Та щас це полова тряпка, де? Подожди, не лий поки, Назарчик.
Клас?
<laughs>
Маркуха. Ну він такий, ну він такий прикольний, да?
Та ти ж тільки Аміру не за. Да.
Ну зблизька покажи, що ти.
Та я. Та куди зблизька, ти тут все пообливав?
Нічого, ну полову тряпку сейчас ось кину.
М, отак. О.
Супер. Нормально.
Ну, руки мить можна, короче.
Нормально все.
Я помила.
Супер? Ну тут руки не надо мыть. Не, ну прикольно. А сейчас я насадочки попробую поменяю.
А ну, давай.
Де, можна вот так, просто буде качать воду, ты поняла?
Ага.
Можно все вот так. Прикольно вообще, да?
О, це да такий. Ой, в воду наступив.
Супер, просто супер. Назар, ти бачив?
Так, бачу. Марік, подойди, бо вона
Клас. Ну на балконі це клас.
Ні, ну прикольно, да. Ой.
Так, і ще є одна насадка. Де, вода нікуди не уйде, все нормально. Щас я, я зараз этот.
зараз я долью.
Та подожди, поки не треба, ми ж.
Поки не треба, поки не треба. Де, оцей прикольний.
Оцей, да, класний.
Де? А ну, щоб это, сонечко прям на всю панелечку. О, та він класний. Ну він більше не буде розприскувати, поняла ти, що ти, ну, супер, аж свіжо стало.
Вау. Ага. Да. Да.
Альона, велике дякую за такий подарок, вообще необичний, нестандартний.
Дякуємо велике.
Я, кстати, не... Де, можна отак просто ставити, і воно просто, ну, циркуляція води у тебе.
Ні, ну то прикольно.
Рибки надо, щоб тут було.
Та то вони подохнуть, ти що шутиш.
Мені сподобалось перша.
От камінці, кам- камінці прикольно.
Де?
Ой, виливається на сам.
Вибач.
Оце прикольно?
Це прикольні, да, це краще за все.
Так.
Не буде розхлюпуватися?
Ні.
Не?
Чуєш, тільки ж ти треба його буде в угол, наверное, да, кудись.
Отут буде стояти.
А, отут?
Да.
Марк, віднеси її.
Я хочу отаке, щоб було. Ось. Мені отаке нравиться. Привіт! Дишав папки, Амір. А ну, дай мені.
М. Обережно тільки.
Ні. Так що, мені доливати чи ні?
А ну, Амір. Поки ні.
Ні, поки треба поли вимить тепер.
Де Амір? Що ти тут у нас?
Сонечко заходить, да? І воно трошки повільніше поч...
Угу. Супер. Ну прикольна штука.
Амірка.
Чесно, прикольна штука, да, вообще? Воно хоч видно на камеру, що воно там хлюпає.
Да. Видно, видно все.
Де? Класно, Амір.
О, і така. м, Холодна водичка, да? А ну.
Холодно?
І така.
Слушай, аж загар іде морський. Да и прикольно вообще, я говорю, вообще супер. Короче, друзі, я думаю, щоб воно отут стояло.
Тут?
Да. Ти, а ну, зможеш туди проходити?
Ну, конечно.
Да?
Нормально?
Бачку. Ні, ну а як? По-іншому ніяк.
Короче, сонечко, коли не світить, то він отак цвіркає.
От бідненький.
Цвіркунчик такий. Тік-тік. А потім буде нормально. Ми покажемо, бо воно толком і не було видно. Друзі, дивіться. Це вже, а ну, Аня, руку свою покажи. Це вже можна, короче, срізати і смажити. Отакі цукіні, да, виріс.
Кабачок. А, цукіні. Я все время кажу кабачок.
І оцей цукіні у нас теж, а ну, я не бачу.
Да-да, видно, видно його.
Такий самий, можна вже срізати його. А що, маленьких більше ніде нема?
Треба, є отам ростуть.
Є?
Треба підлить, бо вони ото такі трошки, форма в них така, бо не, не вистачає їм вітамінчик.
Ага. Помідори, дивіться, усе вже буренькі є, трішки так починається у нас вже. Ну, такі невеличкі, вони як еті. Як вони? Правильно кажуть, Ань?
Черіки.
Черіки, да. Так, і що? Я хочу показати огірочки у нас там є. Маленькі-маленькі.
Угу, давай.
Слухай, та нормально тут ходить, я усе проходжу і нормально.
Ось все.
Огірки, друзі, дивіться, як усе вже вимахав огірок у нас. Будемо кожен раз показувати.
Так, і ось все.
І, і ось все, дивіться.
Видно?
Раз, да, та ти що, клас.
Тільки він сам, сам огірок перестав угору рости. Напевно, їм не вистачає знову ж таки.
Ми, ми давно добрива не вносили.
Да, добрива треба.
Кстати, а там був маленький, він відпав, да?
Ні, ось не росте, да, його треба обірвати.
А, він не росте, не росте. Так обірви, давай я сразу обірву. Скрутить, да?
Та давай я.
Все, все. Ну він не росте, ну що він буде? Та, ну.
Ну да.
На, попробуй, смачний чи ні?
Та ну що.
Не будеш?
Ні.
Ну, якось так, друзі.
Попідливаємо, буде більше.
Тут помідори, басейн. Короче, красота. Басейн, чуєш, що я кажу?
Дивись, жопу не намочи.
Не басейн, а фонтанчик. Не, ну зато все ми зараз тут сіли, к примеру, да?
Угу.
Де? І він цвіркає.
Краса.
А отут у нас ось стол. Ну, ми його сложили ж, хто не бачив, ось воно. А ну, Ань, потримай же ж, я ж хочу показати.
Ой.
Оп, ось, отак стіл. Отам стула ставимо, тут стула і, і все. І у нас фонтанчик тут, і все.
Скоро в'юнок зацвіте. Там стільки квітів буде.
Ну, а ночью можна і підмитися, якщо вдруг якась така ситуація спонтанна якась на балконі.
<clears throat> Диви, покажи, скільки квітів буде. Ось в'юнок. Ти бачиш, скільки квітів буде? Один, два.
Це квіти?
Це будуть квіти.
Та ти що?
Їх тут дуже-дуже багато.
Оце в'юнок, бачите, він оттуда пішов, пішов вгору, вгору, воно, в саму гору. І я запустив одну ветку от сюди, щоб плелась, і одна ось ось сюди.
Угу. Одну сюди.
Ну, будуть квітки.
А ті, що я пізніше садила, то воно таке маленьке таке.
Да. Та яка разниця, Аня?
Може, інший, інший в'юнок.
На, огірок, я кажу, солью попробуєш, це домашнє. Попробуєш, якщо що, Сергій, скажеш, як у мене урожай все таки. Блін, ну він точно огурець красивий, такий гарний. А ну. Хороший, Сергійовна.
Я знаю, що хорошо.
Слушай, да він прям вкусний, смачний.
Що не ламай папі настроєння.
Слюней давай, слину, слину туди пусти трошки.